Тому найголовнішим результатом великої зустрічі в Білому домі стало докладне обговорення гарантій безпеки. Це питання значно важливіше і складніше за тему територій. І очевидно, що після припинення бойових дій, незалежно від того, чи йтиметься про великий мирний договір, чи про скорочене перемир'я, проблема України для Росії нікуди не зникне. Сценарій, в якому наступного дня після підписання угоди Москва скаже: «Чудово, а тепер займемося Арктикою», виглядає відверто наївним. Україна залишиться поруч, велика держава з десятками мільйонів людей, які ненавидять Росію, пам'ятають загиблих і найімовірніше будуть невдоволені умовами договору і прагнутимуть його перегляду як несправедливого. Отже, українське питання все одно залишатиметься на порядку денному Москви. Нове російське вторгнення виглядає практично неминучим. Тому гарантії безпеки для України мають ґрунтуватися не на російських законах, не на Будапештському меморандумі і не на усних запевненнях на кшталт «якщо я буду президентом, війни не буде», чи «ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки треба». Це мають бути реальні механізми, здатні справді гарантувати безпеку нашій державі. Є ознаки, що в цьому питанні крига скресла. Якщо навесні Дональд Трамп навіть чути не хотів про будь-яку залученість США до гарантій безпеки, то за підсумками останньої зустрічі Марко Рубіо очолив робочу групу з підготовки гарантій безпеки для України.